Гранти — один з інструментів, яким на сьогоднішній день потрібно користуватися бізнесом на розвиток, нам на закупівлю обладнання, чи на оренду, чи на відкриття іншого якогось додаткового напрямку. І ми десь приблизно до 20 грантів допомагаємо клієнтам, бізнесменам отримати грантові гроші. Дуже багато нюансів, які ми знаємо, які ми проходимо разом з нашими клієнтами. От такий нюанс, що з мінімальною заробітною платою вам точно грант не видадуть. Однозначно потрібно перевіряти кредитну історію. Якщо вона у вас негативна, навіть не намагайтесь отримати грант, навіть не потрібно витрачати гроші на бізнес-план і так далі. І, до речі, ще сьогодні такий важливий нюанс, я проговорив на нараді зі своїм юристом, навіть коли ви отримаєте вже грант, є алгоритм дій, і він не маленький, як потрібно діяти. Відкрити коли рахунок, скільки у вас є часу, як правильно відправляти ці гроші, що робити з тими найманими працівниками, яких, коли ви їх зобов'язані оформити, там дається півроку для того, щоб... І дуже багато нюансів, яких ми допомагаємо і роз'яснюємо клієнту після отримання гранту. Тому за отримання гранту 10 тисяч гривень від Шатило і Партнери. Від первинної консультації до моменту отримання гранту весь цей шлях ви проходите разом з Шатило і Партнери.